Привіт! Чи задумувалися ви колись, як ваші щоденні дії впливають на ваші фінанси? І я зараз говорю не навіть про фінансовий якийсь моніторинг, який ви маєте виконувати, да, і слідкувати за своїми фінансами. Я кажу про трошки інше. Ми сьогодні поговоримо з вами, як взаємозв'язок фінансів і відповідальності взагалі пов'язаний, і як ви можете прямо сьогодні почати впливати на ваш рівень фінансового достатку. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, я коуч, і я допомагаю людям систематизувати і потім масштабувати ваше життя. На цьому каналі ділюся всім, що допомагає вам щоденно зростати, систематизувати ваше життя, всі свої практики, які ми використовуємо з клієнтами в їх індивідуальних моментах, я узагальнюю і допомагаю вам. Я розумію, що не кожна людина готова вкладатися грошима, і, відповідно, моя задача вам допомогти хоча б так. Тому давайте починати. Якщо ви хочете більше заробляти, нам необхідно збільшити рівень вашої відповідальності. Це правило працює абсолютно в усіх варіантах. Чи ви працюєте в наймі, чи ви працюєте самі на себе, чи у вас величезний бізнес, всюди буде одна й та сама формула, один той самий принцип. Що я вкладаю в слова відповідальність? Це відповідальність за себе, це відповідальність за сім'ю, відповідальність за задачі, відповідальність за команду і так далі. Кожен з цих параметрів буде допомагати вам підвищувати планку вашої фінансової стабільності. Як це працює? Дивіться, якщо ви варитеся в межах дуже простих задач у умовного всесвіту і всіх людей, які вас оточують, просто немає потреби платити вам більше. Бо ви знаходитеся на базовому рівні закриття складності задач. Чим вища складність задач, тим вища, відповідно, буде оплата. Тому, в незалежності від того, чим ви займаєтеся, ви можете це для себе інтегрувати. Саме простий приклад, який, можливо, буде знайомий більшості з вас, у вас чи у ваших знайомих точно це у когось відбувалося. Візьмемо навіть приклад сім'ї. Як тільки в сім'ї з'являється дитина, або з'являється, можливо, якась домашня тваринка, або потрібно раптом за своїми якимись родичами доглядати чи утримувати, чи ще щось, або ви, можливо, переїжджаєте і вам потрібно тепер більше грошей, ви автоматично знаходите можливості, яким чином можна заробити більше. Вам або з'являється пропозиція якась на роботі, або ви знову ж таки пропонуєте самі брати більше відповідальності на цій роботі, щоб вам платили більше. Так само стосується задач, рівня задач, з якими ви працюєте. Ось тут ще давайте обов'язково допишемо клієнти.
Тобто відповідальність за рівень клієнтів, да? Відповідальність за самих клієнтів, якого рівня самі ці клієнти будуть знаходитися. За задачі так само, да? Якщо я беру і відповідаю за умовне, не знаю, тільки планування дня, я відповідно отримую гроші. Якщо я вирішую проблеми, не знаю, там, всесвітнього масштабу, у мене і зарплата буде відповідна. Тобто, чим складнішу задачу я на себе можу взяти, чим більшу відповідальність на себе за цю задачу я можу взяти, тим більшу фінансовий потік люди будуть готові мені надати, тому що я закриваю величезну їх біль, величезний об'єм їх задач я забираю на себе. Так само стосовно команди, да? Тобто я беру під своє порядкування людей, і я відповідаю за життя цих людей. Люди мені довіряють, і люди зверху будуть довіряти мені свої гроші, щоб я командував цими людьми. Так само стосовно клієнтів. Чим вищий рівень клієнтів, з якими ви працюєте, тим більше грошей ви будете заробляти. Це абсолютно правило з усіх абсолютно напрямків. Я для себе так само зараз збільшую рівень самих клієнтів, і за рахунок цього я вирішую складніші задачі, я допомагаю з більшою відповідальністю вирішувати всі ці аспекти. За рахунок цього у мене збільшується відповідно фінансовий прибуток. І саме тому зараз я дуже багато знань вам віддаю ось так безкоштовно, тому що я заробляю тим, що я імплементую для своїх клієнтів свої знання. Я не торгую знаннями. Я допомагаю саме імплементувати, систематизувати, підлаштувати всі ці інструменти під людину для того, щоб вона могла максимально отримати користь і одразу використати це на практиці, не проходячи купу помилок, не проходячи сотні різних тестувань для того, щоб цю ідею взагалі спробувати впровадити. Ось я беру за це. Раніше я вирішував більш прості задачі, за які платили менше. Відповідно, ви можете поступово збільшувати рівень своєї кваліфікації і рівень складності проблем, з якими ви можете допомагати. За рахунок цього буде збільшуватися ваш прибуток. Але ви мені скажете, я не можу взяти зараз відповідальність за сім'ю. Чи задачі складніші не можу взяти, і команди у мене немає, і клієнтів у мене взагалі немає, і взагалі, що за бред ти мені кажеш? Але давайте ми почнемо з самого простого. Відповідальність за себе. Дуже простий елемент, але дуже важливий. Що я маю на увазі під відповідальністю за себе? Відповідальність за своє здоров'я. Можете взяти себе в руки. Можете почати займатися своїм тілом, своїм харчуванням, своїм сном. Хоча б за це взяти відповідальність. Я не говорю про якісь суперскладні задачі. Просто хоча б лягти вчасно. Якщо ви не можете цю просту задачу виконати, як вам можуть довірити якусь складнішу, об'ємну задачу, де потрібно буде слідкувати за сотнями різних напрямків чи людьми, якщо ви навіть лягти вчасно не можете? А це будує паттерн. Це не просто так. Кожна наша щоденна дія так чи інакше видозмінює те, як ми сприймаємо щось, як ми реагуємо, да, що ми робимо і так далі. За здоров'я.
За фінанси. На що я витрачаю, скільки я витрачаю, як я фіксую свої фінанси, за ними слідкую, не слідкую, куди вони рухаються, звідки вони приходять, куди вони уходять і так далі. Повний контроль своїх фінансів хоча б я можу вести. Ви можете брати відповідальність за свої задачі. Ось ці самі прості задачі, які ви собі прописуєте в тудушки, ви їх виконуєте чи ви їх просто записали, щоб вони були? Який рівень цих задач, які ви тут записуєте? Вони елементарні, прості, чи ви все ж таки занурюєтеся трошки глибше? Чи задачі потребують якби внутрішньої, внутрішнього стержня, щоб її зробити? Та задача, яка виводить вас з зони комфорту? Чи ви виконуєте дуже такі безпосередні, легенькі задачки, які просто так ось якось так треба виконувати? Подивіться на це. Ви це теж можете імплементувати. І так далі. Да? Тобто логіку, я думаю, ви зрозуміли. Спробуйте взяти хоча б за себе ось цю відповідальність. І ви помітите, як просто взяв за оцей лише пункт відповідальності, ви вже почнете бачити, як ваші фінанси змінюються. По-перше, через те, що ви почнете слідкувати за фінансами. Це вже змінює дуже сильно ваш фінансовий рівень. По-друге, це змінює саме ваш паттерн мислення, як ви підходите до задач, як ви до них ставитеся. Я ставлюся до задач з цікавістю. Я навпаки хочу, щоб у мене були складніші кейси, складніші клієнти, складніші задачі, тому що мені цікаво їх розв'язувати. Я розумію, що з складністю задач я стаю краще. Я беру на себе більшу відповідальність, тому що я беруся за більшу задачу, да, за складніший якийсь процес. І за це, відповідно, я буду отримувати більше грошей. Ось так працює звичайна психологія грошей. А для тих, кому треба імплементація всіх цих знань конкретно в ваш випадок, нижче є форма передзапису на безкоштовну консультацію. Можете залишити заявку, я з нею ознайомлюся, поспілкуємося з вами особисто і дізнаємося, чи ми один одному пасуємо. А ще можете подивитися ось це відео, воно також про фінанси, дуже гарно доповнить ось цю тему. Побачимося!